Всім привіт! З вами Світлана, і сьогодні вже ділюсь більш-менш завершеним етапом по формуванню водойми. Сьогодні у відео розповім вам про рослини для водойми, які я обрала, про деякі нюанси, які необхідно обов'язково враховувати при формуванні водойми, при саме викопці водойми, і також про очистку води, як ми добилися ідеальної чистоти води. Тому, кому цікава тема водойми, залишайтеся з нами. Першу частину, де ми тільки копаємо і стелимо геотекстиль з плівкою, я поставлю в описі під відео і також залишу в кінці після відео. Тому, кому цікаво, хто хоче сформувати своїми руками водойму з нуля, це тяжко, але це можливо. То залишайтеся з нами, підписуйтесь на наш канал і натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Також залишайте коментарі. Мені це дуже важливо.
Yeah. Life is full of.
Перед тим, як все повністю всю берегову зону вкрити камінням, в мене тут виник один нюанс. Коли ви копаєте, необхідно берег вимірювати водним рівнем. Ми виміряли, але все одно в нас ось тут, де Аліска, берег вийшов нижче. Так само ось це водне плесо вийшло трохи нижче, воно зараз затоплене. Необхідно було його піднімати, особливо там, де йдуть ось тут каміння, вище, бо буде, ну, будемо дивитися. Наразі ця сторона містка у нас йде тут нижче. Тут все класно, високо пішло. І буквально ось тут серединка цього берега також провалюється. Тому будемо зараз підсипати чи щебінь, бо там, в принципі, геотекстиль є, то можна і щебінь під низ, а ні, то треба підсипати ґрунт. Ми виміряли, єдине, що я цей процес не засняла, як ми водним рівнем міряли.
Але хто не знає, що це таке, це є така трубка, звичайна трубка, в яку наливається вода, і виставляється один край трубки. Необхідно, щоб ця трубка була повністю наповнена водою без повітря. Один край трубки виставляється з однієї сторони, водичка піднімається, ви тримаєте воду на тому рівні, де ви вимірюєте, наприклад, поверхню водойми. І трубка йде так само по дну, по дну, по дну і до іншого берега. І вода має так само закінчуватися з цієї сторони, де вам потрібно. Якщо десь вода падає, значить десь треба піднімати. Якщо от рівень землі падає, десь треба піднімати, десь підсипати чи навпаки. Ви дивитесь по воді. Думаю, що я більш-менш зрозуміло розповідаю. Напишіть в коментарях, чи взагалі зрозуміло те, що я розповідаю. Тому що, можливо, для мене зрозуміло, а для глядачів не дуже. Тому в даному випадку зараз я буду підсипати сюди під місток. Ну, а там будемо бачити, тому що тут мені треба підсипати. Під час формування берегової зони зайву плівку я не обрізаю. Таким чином, якщо, звичайно, вона вже дуже-дуже велика вийшла зайва, то так, нікуди її не дінеш, зайве обрізається. Але якщо її буквально 30 см 40, це все можна приховати за каміння. Таким чином, водойму з роками можна щось десь збільшити, змінити, додати ще якісь рослинки таким чином. Це робиться легко, підкапується ґрунт і все. Тому подумайте про це. Тим паче, в попередньому відео я розповідала, як правильно виміряти, що геотекстиль, що розміри плівки, і там береться плюс пів метри на берегову зону. Ми виміряли плюс пів метри, але все одно в нас вийшло більше. І це, в принципі, добре. Плівка мені замінила агротканину, яка лежить у нас під щебнем на стежках. І зверху я це все декорую камінням. Каміння, я вже говорила, трьох видів, не більше, 2-3 види каміння, схожих по кольору, використовуємо у водоймі. Враховуючи, що в нас стежки вже готові з щебнем і з карпатським сланцем, тому і у водоймі я використовую цей камінь. Також використовую ось тут на дно водойми, де менша глибина, пів метри, то я використовую якийсь такий камінь. Я не знаю, що це таке, але ракушняк разом з якимось піщаним камнем, але там ракушки і вже є і мох, і це виглядає дуже природньо і дуже гарно. Тому вирішила саме цим камнем стелити тут дно І це виглядає просто неймовірно. Тому ось така моя порада: не обрізати зайву плівку, а її використовувати в подальшому у водоймі.
Body, I am not this mind. The intellect and senses are just tools.
Через 3 тижні наш ставок виглядав ось так. Після дощів, зараз дощі йдуть дуже часто і вода позеленіла, як ви бачите. Ніяких фільтрів, нічого ми тут не ставимо. Хочемо природньої очистки. І дивіться, ось вода зелена, і як гарно харчується зараз гіацинт цією водою. Він був практично от без корінців, буквально трошки, бо він такий молодий, і ось це все в нього наросло. Так він харчується. Цікаво за цим спостерігати. А це все в нього йдуть квіти, як бутони. Тут все квіточки заложені. Так, зараз я наберу, покажу вам, наскільки ця водичка. В принципі, дивіться, вона ніби така прозора, але трохи-трохи мутновата. Але так набираємо навіть досить таки нічого так. Але ми придбали водограй, ось такий чистий ставок, біопрепарат, який саме позбавляє воду цієї зелені. Зараз ми розведемо його, його необхідно окремо розводити у воді. На квадратний метр саме плеса води береться 5 грам. У нас тут приблизно 20 пари квадратів. Ну, ми візьмемо зараз половину цього препарата. Тут 200 грам. Взаді все гарно розписано, як правильно його використовувати, при якій температурі. Також щодо глибини ставка. Тут все гарно розписано. У нас глибина йде метр, метр 20 саме більше. Тут, якщо більше 2 метрів, то потрібно дозу вже збільшувати. Так, зараз ми розведемо, 30 хвилин потрібно почекати, щоб цей біопрепарат настоявся, і потім будемо заливати. І вже на завтра повинен бути результат. Хоча, як ви бачите, не можу я сказати, що вода є ось зелена. Це вже йде такий якийсь зелений осад. Вода починає цвісти, але він поступово падає донизу, я так розумію. Ось такі справи.
Finding the Lord is everywhere and always by your side. And yet you remain dreaming, asleep with closed eyes. Asleep with closed eyes. And faith.
Щодо водних рослин, то я віддала перевагу німфеям. У мене їх два види. Тут біленька, там вже є в воді бутон, і рожева. При посадці німфей є в мене окреме відео, де я показувала, як їх правильно висаджувати. І при виборі німфей також звертайте увагу, тому що не всі німфеї переносять морози. І також глибина посадки в них різна. Тому на це звертайте увагу, коли купляєте. Далі дуже мені подобається, вже купляю його другий рік, гіацинт. Він взагалі не переносить морозів. На зиму його треба забирати в тепле приміщення, але він дуже чудово своїми корінцями очищує воду. Його корінці вони можуть досягати довжини близько метра. Зараз, можливо, вам покажу. Чим більше зелені у воді, тим в нього корінці стають все більші і більші. Вони ось такі, як їжачки. І гіацинт ще є водний салат, вони харчуються саме зеленню води і таким чином очищують воду у невеличких ставках. Чим більше ставок, тим вам потрібно більше такого плану рослин, щоб вони виконували саме очищаючу функцію. Далі в мене очищаючу функцію виконує осока, яка виглядає зараз не дуже. Я її викапувала самостійно з річки Південний Буг. І, напевно, я її обріжу, щоб вона якось набирала сили і оновлювалась, тому що тут в неї вигляд не дуже зовсім. Так само і поряд ростуть водні іриси, то вони якось краще виглядають, хоча потрібна їм, я так розумію, адаптація все одно. Ці рослинки, що німфеї, що гіацинт, що є в мене міні ось такий очерет, то вони приїхали новою поштою і в них вигляд набагато кращий, хоча вони пережили дорогу. А тут буквально проїхались 200 метрів і Тяжко їм адаптуватися, я його обріжу. Сподіваюсь, можливо, цього року він і оновиться, ні, то вже на наступний рік подивимося. Так, ще в мене є сосонка, ось така травичка, також її купляла через інтернет. Росте вона у ґрунті, зверху щебінь, але всі рослинки вони ростуть у ґрунті. Єдине, що гіацинти і водний салат, то вони плавають по воді. А так всім потрібна висадка у саме такий глинистий ґрунт, щоб він не вимивався водою. І зверху його закривати камінням. І також ще в мене є калюжниця. Я в рукавичках, тому не можу збільшити. Калюжниця цвіте на початку весни в квітні місяці, таким жовтим кольором і дуже-дуже гарно. Я її придбала саме з такою метою, щоб на початку весни, середина весни, тут був гарний цвіт, бо цвіте вона дуже пишно, дуже класно. Тому також на неї звернула увагу. Зараз вона вже навпаки починає так лягати в спячку, і на кінець літа вже взагалі зелені в неї не буде. На другий день після застосування водограю вода стала чистішою. Дуже класно видно каміння, яке я тут вклала, де менша глибина, тому що його практично взагалі не було видно. Була вода зелена. І якраз зараз покажу вам нашу систему очистки, яка ще не працює, в принципі, по своїй природності, але, думаю, буде працювати на наступний рік. Тому, в кого є проблема саме з зеленню води, зеленою водою, то придбайте ось такий водограй, вони є різні. Я думаю, кожен з них допоможе вам позбавитись саме зеленої води. Бо чиста вода – це класно. Цей порошок є, до речі, нешкідливим. Якщо у нас собака п'є воду з водойми, все добре, і рослинки також почуваються добре, тому він ніякої шкоди не приносить. Так, про наше біоплато, яке я зробила, але яке ще по своїй структурі не працює, тому що рослини тільки-тільки починають якось оживати і приживатись до цієї території. Систему очистки саме щодо рослин, то виконує тут осока, яку я вже, як бачите, обрізала, тому що їй треба прижитися. І Іриси. Водні іриси взагалі мені сказали, що дуже добре очищають воду. Але щоб ці рослинки виконували цю функцію, до їхніх корінців мають йти струмочки води. Не обов'язково відокремлювати, як я тут відокремила. Тут йде рівчак, тут така стіна з ґрунту, зверху каміння лежить. Його бажано було по всім технологіям робити трохи вище, або просто щоб рівень води був нижчий, у нас це можливо. Або просто робити його вище, щоб воно взагалі перегороджало ось це біоплато з рослинками. Но це взагалі не обов'язково робити. Багато хто робить біоплату таким поступовим сходом до водойми. Головне, щоб до цих рослин йшли струмочки води. Для цього підключається насос з трубками, і від цих трубок йде водичка. Як в нас тут зроблений такий зовсім дешевий насосик маленький, який стояв в минулому році у нашій водоймі. Я спеціально поки його не ховала, і трубка йде зверху, і туди прямо в корінці йде вода. До корінців йде струмок води. Корінці харчуються цією зеленою водою, вони очищають її, тому що корінці харчуються саме зеленню, що осоки, що камиш, багато є рослин, я їх всіх не вивчала. Так само і капуста водна, і гіацинти, і іриси. Є декілька таких високих видів рослин та й менших, які харчуються саме зеленою масою, і вони очищають воду. Єдине, що дивлячись, яка водойма, якщо велика, то біоплату потрібно робити більше. Це також треба вивчати. Я настільки досконало це не вивчала, тільки ось будемо пробувати. Тобто все розміри біоплато залежать від розмірів водойми. Чим більше, тим більше необхідно висаджувати цих рослин. Але до них мають йти струмки води, щоб був потік води до корінців. Інакше воно просто не буде працювати. Якщо в нас рівень води буде менший, буквально на сантиметрів 3-4, і то зараз це видно, хоча тут також йде потік води, але все одно вода йде аж вниз. Тут глибина сантиметрів 50, і тут помітний потік води, якщо так придивитися, то вода біжить. Але ось тут взагалі його дуже класно видно. Якщо буде менша Рівень води, то ось тут у нас вибігає вода з цього біоплату. Тут є рух води, навіть видно по листочку, що листочок пливе, і видно ось тут, бачите, по зелені, ось тут видно гарно, що водичка рухається. Буквально з цієї сторони глибина йде на сантиметрів 10 нижче, такий рівчачок, і з цього рівчака випливає, вже виходить чиста вода. Заходить брудна вода через насос до рослин, які харчуються зеленою саме структурою води, цією зеленню. Вони харчуються і очищають, і струмком виходить воно ось сюди. Так само ці іриси, вони також тут у такому, бачите, заглибленому стані на рівні цього рівчака. Вони також харчуються цією зеленою водою. І сюди вже виходить до водойми чиста вода. Поки ці рослинки приживаються, то ми воду очистили. Але все одно, коли є зелень, якщо у вас є риба, так само, якщо сонце повністю цілий день світить на водойму, то вода цвіте, особливо весною, на початку літа вода цвіте. І якщо не подобається, то можна застосовувати такі препарати, які дуже класно очищають воду. Їх можна використовувати один раз на сезон або декілька разів, це нічого страшного. Тому я думаю, що я більш детально, цікаво все вам розповіла. Якщо є запитання, питайте в коментарях, можливо, хтось більший фахівець, ніж я, бо я це роблю вперше. Це все вивчала потрохи, і ось так у нас водойма вийшла. Думаю, що вам ще до кінця вона не дороблена, ще той берег повністю треба засипати щебнем, додати каміння ще є трохи, але вже, в принципі, основа готова. Вже можу я показувати, як це буде виглядати все. Але хочу сказати, що водойма – це той самий сад, той самий квітник, який з кожним роком хочеться щось доробити, щось змінити, якісь додати рослини, додати риб, щось змінити по біоплату, кому не подобається система очистки. Тому це не є такий, знаєте, як кінцевий варіант, все одно захочеться щось. Так само водопад, це каміння просто одне на одному лежить. Водопад можна змінювати, можна його і в ширину змінити, зробити більш такий довгий струмок. Тобто це все можна міняти, вдосконалювати. Тому це процес такий нескінченний.
Наостанок хочу сказати, що процес нескінченний, але процес дуже цікавий, дуже захоплюючий. Тому, хто бажає зробити водойму, я рекомендую. Так, це тяжко, так, це дорого. Якщо купляти плівку, то плівка дорога. Але у вас є шалений, шикарний результат, який надихає вас, який вас захоплює, який створює затишок, свіжість у вашому саду. Тому довго не думайте і приступайте до роботи. Ну, а я з вами прощаюся і бажаю вам всього самого найкращого. Бережіть себе і до зустрічі в наступних відео.